Світ, який мереживо казкове, світ, який ні краю, ні кінця, зорі й трави, мрево світанкове, магія коханого лиця. Світ мій гучний, мільйонноокий, пристрасний, збурунений, німий, ніжний і ласкавий, і жорстокий, дай мені свій простір і неспокій, сонцем душу жадібну налий. Дай мені у думку динаміту, дай мені любові, дай добра, гуркочи у долю мою, світе, хвилями прадавнього Дніпра. Не шкодуй добра мені, людині, щастя не жалій моїм літам. Все одно ті скарби по краплині я тобі закохано віддам. Дерева цілий день вимітали небо своїми зеленими мітлами, і надвечір з-за хмар таки виглянуло сонце. Воно було велике і засоромлене. Гроза обмила втому не лише з вродливої природи. Я майже фізично відчував, як у грудях забрунькувала радість, якась безпричинна і вже зовсім не статечна радість. Я сів на лавку у скверику і усміхався деревам, сонцю, пошматованим хмарам і перехожим. Потім поруч зі мною сіла дівчина. Вона теж, радіючи всім єством, жадібно впивала очима красу надвечір'я. На її безпроглядно темних бровах втомлено присіли невидимі клаптики вологи, і від того брови стали трішечки сивуватими і неймовірно красивими. Чому ви посміхаєтесь? Вона здивовано глянула на мене і відповіла. Хіба я знаю? Ми сиділи і посміхалися всім і всьому, а я трішечки посміхався лише до неї, і вона трішечки посміхалась лише для мене. І нам було прекрасно і весело, і між нами не було нічого, крім німої щирості. А потім на нашій лавці сів сивий-сивий чоловік і теж заходився дарувати всім і всьому свою вечірню посмішку. Він не заважав нам, а ми не заважали йому. Простору для посмішок вистачало. Як хороше радіти без причини, коли на місто сутінь опада і чується, як тихо, безупинно дзюрчить у стоки весняна вода. І сну нема, і спокою немає, і відчаю, і певності нема. Тебе ж удалеч владно закликає напоєна надіями пітьма.
І хочеться всю землю обійняти і йти шукать нечуваних пригод. Оскільки ж музики натхненної багато у шумі каламутних вод. Боже мій! До чого тепер безсоромна молодь? Зупинився біля нас перехожий, сповнений гніву. Це був такий дисонанс у надвечірній радості, що різонув навіть мої немузикальні вуха. Але я посміхнувся йому і мовив. Це ви, мабуть, не про нас кажете? Ні, я про вас! Перехожий аж тупнув ногою. Даруйте, але ми нічого не робимо. Хіба можна так зухвало показувати всьому світу своє щастя? У нас немає ніякого щастя, посміхнулася йому дівчина. У нас є тільки радість. І до того ж у кожного своя, докинув я. Ви ображаєте людей! Ви своєю поведінкою наводите тінь на теперішню молодь, вичитував нас перехожий. Хіба посмішка може когось образити або накинути тінь? Допитувався я, хоч і не сподівався почути ніякої відповіді. Я знав, що він повчатиме нас, доки не зіпсує настрою і мені, і дівчині, і вечорові. А потім піде задоволений так, ніби і насправді утнув щось дуже гарне. Ну чого ви сидите перед очима у всіх і шкірите зуби? Дошульпувався він. Хіба для вас мало закутків? Чого це посмішки треба шукати по закутках? Бо треба поводитись пристойно. Ви, певне, думаєте, що ми закохані? Раптом запитала дівчина. В всякому разі, якісь там фіглі-міглі між вами є, і не треба ними муляти очі порядним людям. Та ми навіть не знайомі, засміялася дівчина. Від несподіванки він ледве не став кам'яним монументом. Як? Ви навіть не знайомі? І ви сидите поруч і посміхаєтесь одне одному перед очима цілого міста? Мені здавалось, що він репне від гніву. Він так заходився шпарувати нас банальностями, що навіть сонце спіткнулося і нахромилося на вістря тополі. Я хотів уже заткнути вуха і сторчма кинутися куди влучу, але тут озвався отой сивий-сивий чоловік. Якого дідька ви прилипли до цих молодят? Нехай собі посміхаються, це ображає тільки бегемотів. Через таких потуральників, як ви, і молодь у нас розбещена! З жовчу на переваги ринув захисник цнотливості на сивочолого. Та йдіть геть, бо покличу поліцію, втомлено відповів той. Зануда.
Це вас треба в поліцію, безсоромники! Зарепетував ображений, але таки ушнипився йти. І за хвилю його постать, сповнена обуренням і прописними істинами, зникла за остріхом кущів. А ми знову сиділи і посміхалися, і небо реготало так, що аж видно було його червоні ясна. Люди прекрасні, земля, мов казка, кращого сонця ніде нема. Загруз я по серце у землю в'язко, вона мене цупко трима. І хочеться бути дужим, і хочеться так любить, щоб навіть каміння байдуже захотіло ожити і жить. Воскресайте камінні душі, розчиняйте серця і чоло, щоб не сказали про вас грядущі, їх на землі не було.